Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. В сьогоднішньому відео роздивимося з вами вісь хитання переднього ведучого моста трактора МТЗ. Виставив перед вами два варіанти. Це два самих ходових варіанти, в котрі беруть практично щоденно. А саме, зліва від литовської торгової марки Юбана, з правої сторони від українського виробника Роменський завод тракторних запчастин. Вони трохи відрізняються по своїх параметрах, по довжині, товщині стінки, котрі ми зараз з вами заміряємо, щоб ви володіли повною інформацією при замовленні даної запчастини. Почнемо з Юбани. Давайте спочатку заміряємо її довжину. Так, обдумляємо і дивимося. Рівно 12 см її довжина. Далі товщина стінки 8,4. Тепер візьмемо роменську. Її довжина 11,8. Товщина стінки 9,8, 9,9. Тобто стінка товще у роменської. Ну і давайте ще візьмемо діаметр. Але я знаю, що він тут однаковий, просто щоб ви бачили. Рівно 5 у ромнів і у Юбани так само рівно 5. Тобто діаметр, ну, звісно ж, однаковий. По якості, в принципі, обидва варіанти непогані. Звісно ж, краще ставити завжди оригінал, але це доволі непоганий замінник оригіналу, дуже якісні аналоги, котрі значно дешевші. Кого цікавлять актуальні ціни, будь ласка, пишіть нам коментарі, ось там внизу, і я обов'язково кожному дам відповідь з актуальною ціною. Так що обирайте, що вам більше подобається, і звертайтесь в наш магазин. АГРО-КРАЇНА. Знаходимося у Дніпрі, відправляємо по всій Україні. Гарного всім дня, пока!